Реальна історія. Того року ми складаємо іспит з моєю ученицею в сервісному центрі. Під час іспиту дівчина глохне, заводиться, їде далі. І в кінці ми іспит складаємо, інспектор віддає нам чек-лист, вимикає камеру і каже: ви знаєте, я оце вагався, ставити вам іспит чи не ставити. Але я вагався до тих пір лише, доки ви не заглохли. Я вас вітаю, можете йти отримати посвідчення водія. Ця історія нам показує, що інколи заглохнути може бути навіть корисним. Хоча насправді це більше виняток, ніж правило. Але все ж таки, чому ж дівчина склала? Що саме заставило інспектора прийняти саме таке рішення? А про це в кінці відео. Тож, сьогодні розбираємось, чому люди глохнуть на механіці, які основні причини і випадки, коли це відбувається найчастіше. І, звичайно ж, дізнаємось, як ніколи не глохнути і стати впевненим водієм. Без лайфхаків не обійдеться. Перший і найчастіший випадок, коли люди глохнуть, це під час рушання. Так, друзі, це якраз та ситуація, яка вас, мабуть, цікавить найбільше. Як же ж рушити і не заглохнути? Є дві причини. Перша – це ми спішимо. Друга причина – це у нас невірна техніка рушання. Як правило, ці дві причини ходять десь разом. Тобто дуже часто через те, що ми спішимо, у нас і невірна техніка рушання. Або через невірну техніку рушання ми починаємо спішити, тому що в нас є відчуття, що ми щось робимо не так. І в результаті відбуваються якісь незрозумілі ситуації під час рушання. Ну, по-перше, на рахунок поспішання. Найголовніше, що ви маєте запам'ятати, це ви не маєте рушати швидко. Забудьте про поняття «хочу рушити швидко». Якщо ви приходите до інструктора і кажете «навчіть мене рушати швидко», він каже «да, зараз тебе навчу», йдіть від такого інструктора. Це поганий інструктор, якщо вас він буде вчити рушати швидко. Хороший інструктор вчить рушати ефективно, а не швидко. Тому давайте розберемось з ефективною технікою рушання. Правильна техніка рушання. Права нога наша завжди знаходиться на гальмах, тобто в напівнатиснутому стані це положення ніг. Це стандартне положення ніг водія. Ліва нога в упорі, права на гальмах. Далі ми натискаємо педаль зчеплення, вмикаємо першу передачу, підводимо педаль зчеплення до точки утримання, тобто до того моменту, коли машина починає легесенько-легесенько вібрацію давати. Ви її відчуєте. Ось пішла вібрація. Далі. Праву ногу переставляємо на педаль газу, натискаємо легенько на газ, додаємо обертів і тримаємо ці оберти на одному рівні. І в цей час тримаємо педаль зчеплення, не відпускаємо. Забуваємо про плавне відпускання, треба тримати. Тримаємо п'ять метрів, через п'ять метрів відпустили і поїхали. В цей час автомобіль максимально плавно і максимально спокійно вас рушає. Якщо ж ви намагаєтесь рушити трошки іншим способом, тобто намагаєтесь зробити таку собі гойдалочку, так? Одна нога натискає, друга відпускає. Можливо, чули такий спосіб від деяких людей, що типу Одною ногою натискаєш на газ, другою плавно пускаєш зчеплення. Це абсолютно невірний спосіб, ним ви будете глохнути. Ще раз, ми тримаємо зчеплення в точці утримання і їдемо тримаючи п'ять метрів. В мене про рушання є відео, це моє перше відео на каналі, можете подивитися, воно десь буде ось тут. Невірний спосіб рушання – це так звана гойдалка. Тобто, коли ми одною ногою натискаємо, іншою пускаємо. В результаті що відбулося тільки що? Правильно, моя машина, ну, не заглохла, звичайно, але дуже великий ривок був. І, в принципі, це лотерея. Раз заглохли, раз не заглохли, раз був ривок, раз не було ривок. І ось в результаті нічого хорошого з цього не буде. Тому техніка рушання. Рушаємо тільки по такій техніці, і тоді ви точно не будете глохнути. Друзі, неважливо, чи ви давно водите, чи тільки сіли за кермо, автомат у вас чи механіка, але ваша безпека – це є ваша персональна відповідальність. І у зв'язку з цим хочу з вами поділитися одною цікавою інформацією, а саме розповісти про ось такий от відеореєстратор Geyser модель еф сімсот двадцять п'ять ес. Що це за реєстратор і чому я про нього розповідаю? Тому що я ним користуюся уже два тижні, і в мене є певні враження. Дуже порадувало, що реєстратор маленький, компактний і абсолютно непомітний за дзеркалом. Також він має мінімалістичний дизайн і легко кріпиться на лобове скло з допомогою три ем скотчу. А найкрутіше – це керування ним. Все відбувається через додаток в смартфоні, де можна налаштувати реєстратор під себе, дивитись та зберігати на телефоні зняті відео і навіть робити фото в режимі онлайн. Дуже зручно. Ну і звичайно ж якість картинки. Тут також все чудово. І вдень, і ввечері при поганому освітленні на відео буде видно як дорожні знаки, так і розмітку, і навіть номера машин. Адже сенсор, який є в даному реєстраторі, не дозволить втратити файл з відео, якщо сталося Д Т П. Друзі, даний реєстратор можу сміливо рекомендувати, тому що він показав себе з найкращої сторони. Посилання на цей реєстратор, а також інші реєстратори фірми Geyser буде в описі під відео. Другий найчастіший випадок – це під час зупинки. Так, під час зупинки можемо заглохнути. Там причина дуже проста, ми або забулись натиснути на зчеплення, або натиснули занадто пізно. Чому так відбувається? От про це можна поговорити, це цікаво. Відбувається це зачасту через те, що ми дуже задивились на автомобіль, який рухається попереду. Або, можливо, якась небезпека дуже неочікувано перед нами з'явилася, і ми на неї задивились, і в цей час наша увага повністю була зайнята цією небезпекою. І ми забуваємося про педаль зчеплення. Тому дуже важливо працювати з очима в першу чергу, щоб не глохнути. Наші очі – це наш друг під час руху, але може бути і не зовсім друг. Він може підставити цей друг нас, коли ми дуже довго дивимося на якийсь об'єкт. Тобто техніка, техніка зупинки виглядає дуже просто. Ми спочатку знижуємо швидкість, коли швидкість стала маленькою, коли оберти двигуна опустилися ближче до холостих, тобто десь до тої одинички, ми тиснемо на педаль зчеплення. Якщо ми це зробили занадто рано, це небезпечно, тому що може бути знос і занос. Про це відео в мене на каналі є.
І якщо ми зробили це занадто пізно, автомобіль може заглохнути. Тобто те, про що ми сьогодні з вами говоримо. Це не критично, але також бажано за цим слідкувати. Тобто перед зупинкою, за десять метрів до зупинки, зчеплення має бути вже натиснуте. І третій випадок – це коли ми плутаємо передачі. А саме намагаємося рушити не з першої, або, можливо, після зупинки не поставили нейтральну передачу. І навіть під час руху ми можемо бути не на тій передачі і просто не перемкнути в той момент, коли це потрібно зробити. Тому машина може заглохнути. Як же з цим боротися? Дивіться, є дуже простенький лайфхак, такий примітивний, але він працює. Як він виглядає? Дуже просто. Ось уявимо, що ми рухаємося. Їдемо такі, їдемо, їдемо, і тут ми не розуміємо, на якій ми передачі, і треба нам дізнатися. Що ми робимо? Правильно, ми просто торкаємося рукою до важеля. Торкнувшись рукою до важеля, ми точно не сплутаємо дві основних передачі, на яких ми їздимо. Це перша, о, стоп, друга і третя. На першій ми не їздимо, ми лише рушаємо. Друга і третя передача, як правило, це найпоширеніші або найтакі ем, частіші передачі, на яких ми рухаємося по місту. Просто ми їх змінюємо інколи. Інколи на третій, потім знов друга, знов третя, знов друга. І от наша задача їх не сплутати. Якщо ми торкнулись до важеля, ми точно не переплутаємо другу з третьою, тому що друга ззаду, третя десь попереду біля магнітоли. І ось торкнувшись до важеля, ми зрозуміли, на якій ми передачі, і можемо вчасно переключити на якусь іншу. До речі, це також допомагає тим людям, в яких є звичка позирати на рычаг. Тобто, якщо ви дивитесь на ва... не рычаг, а важіль, правильно, да. Якщо ми інколи дивимося на важіль, то якраз звичка торкатися рукою до коробки передач, це може вам допомогти з цією звичкою зав'язати. Ну і те саме під час рушання, так? Якщо ми не впевнені, на якій ми передачі, торкніться рукою до важеля. Можливо, ви були на другій передачі. Це також дуже допомагає. Ну і тепер відкриваю секрет моєї учениці. Чому ж вона склала іспит і якраз те, що вона заглохла, їй допомогло. Дивіться, ми всі боїмось заглохнути. Але насправді заглохнути – це невелика проблема. Проблема наступає тоді, коли ми після того починаємо панікувати і незрозуміло, що робити. Тобто, як правило, те, що ми заглохли, це невелика проблема. І багато досвідчених водіїв глохнуть, і я в тому числі. До речі, я можу десь задуматись, заглохнув. Але що я зробив потім? Я спокійно завівся і спокійно, нікуди не поспішаючи, рушив. Те ж саме зробила моя учениця. Тобто вона після того, коли заглохла, максимально спокійно завелась і максимально спокійно поїхала. І інспектора це вразило. Вразила та спокійність, впевненість в своїх діях. І він вирішив, що вона готова бути водієм. Тому, друзі, найважливіша порада, яку я вам сьогодні можу дати, це ніколи не поспішати. І навіть коли ви заглохнули, ви маєте спокійно, чітко Думаючи, що ми робимо, запустити двигун і так само спокійно, нікуди не поспішаючи, рушити з першої передачі. Насправді це зробити дуже легко, якщо ми бачимо те, що відбувається попереду, а не думаємо про те, що відбувається позаду. Друзі, намагайтеся дивитися в майбутнє. То, що позаду, то минуле. Не звертайте увагу. Всім безпечних доріг і до наступних відео.